Всім привіт, з вами
What is love?
і ви на каналі ігробудка. Як ви вже зрозуміли, ми знаходимося в Майнкрафті версія 1.21.1. Це в нас тестова така серія буде по поверненню Майнкрафта, точніше огляду модів для Майнкрафта. Як ви вже, можливо, бачили або ще не бачили, в мене раніше на каналі були огляди на моди для Майнкрафту, тому в нас сьогодні буде мод під назвою Just Enough Items. Зараз ви побачите його назву на екрані. І що цей мод нам дає? Цей мод дає нам можливість дивитися рецепти крафтів для різних предметів. Зараз я вам це покажу. Що нам для цього потрібно? Чисто зайти в інвентар, обрати, давайте, навіть не знаю, що нам обрати, функціональні блоки, давайте до них перейдемо і подивимося. Ось, дивіться, каменеріз. Що нам потрібно зробити? Це навестись курсором на певний блок, ось на каменеріз, да, як ми вже обрали його, натискаємо кніпочку R і все. І в нас просто показуються інгредієнти, як їх розполагати в самому верстакові. Тому ось дивіться, залізний злиток і три камінця нам потрібно, і ми отримаємо в кінцевому результаті каменеріз. Також ми можемо смолоскип. Навелися, R-ку нажали, ось вугілля, деревне вугілля, все, палиться. Тобто тут показуються всі варіації, з яких можна скрафтити ось цей смолоскип. Тому я думаю, вам це було дуже корисно. Подивлюсь на вашу, так сказати, реакцію і фідбек. Ви також можете написати в коментах, які моди вам було б цікаво і на які версії подивитися. Це, звичайно, ми це будемо враховувати. Ви були на каналі ігробудка, з вами був.
What is love?
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб пропускати нових відео. Також підписуйтеся на Telegram-канал. Посилання в описі під відео та QR-код на екрані. До зустрічі до наступного відео на каналі.